Що я хотіла б забезпечити своїй дитині у майбутньому? Якщо це дівчинка, то я би хотіла, щоб у нас була можливість забезпечити їй свою квартиру, щоб у разі розлучення чи ще якихось ситуацій вона не опинилася на дворі. Друге — це різне навчання, різні курси, університет, англійська мова і так далі. Мені здається, класно бути різносторонніми, так з кожних курсів і навчань можна отримати різні знання, навіть якщо ви не будете працювати за цією професією. В дитинстві я би хотіла, щоб наша дитина мала багато хобі, дати їй можливість попробувати все. Адже це їй допоможе зрозуміти краще себе, що їй подобається, що ні, чим вона хоче займатися. Також з років 15 я би хотіла допомогти їй спробувати заробляти гроші, щоб вона розуміла, як розпоряджатися бюджетом, що це таке. За потреби ми б їй забезпечили психолога, тому що я сама часто займалася з психологом і знаю, наскільки це класно покращує життя. Навіть якщо у тебе немає травм, все одно це класний вклад в себе. Також я б хотіла забезпечити в сім'ї такий емоційний зв'язок для того, щоб дитина почувалась в безпеці. Якщо в неї якісь проблеми, вона могла би прийти, розказати, висловити свої почуття і не боятись їх показувати. А яка ваша думка з цього приводу? Поділіться в коментарях.